З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Mercedes-Benz ML 2015 року випуску, 3,5 бензиновий двигун на повному приводі. Автомобіль приїхав з Америки, незначні ушкодження по задній частині були. Автомобіль в дуже класному збереженому стані. Чорний тонований на оригінальних легкосплавних дисках, безключовий доступ, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, достатньо велике багажне відділення. По задній частині в нас чорний салон, електросклопідіймачі для задніх пасажирів. Салон в дуже класному збереженому стані, без пошкоджень. Світла стеля, також є люк. По передній частині всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, чорний кожаний салон в гарному збереженому стані, люк, двозонний клімат-контроль, велика мультимедіа, камера заднього огляду, підрульові пелюстки, 134 тисячі кілометрів пробігу. Дане авто можна оглянути на Сумській 2А. Авто можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівковий розрахунок.